Завдяки тобі, воїне, я можу мирно спати.
Дякую нашим захисникам за те, що ми можемо ходити на день народження, ходити на футбол.
Дякую захисникам, що ми можемо ходити по гриби.
Тобі, воїне, я можу жити під мирним небом.
Я дякую вам за те, що я можу ходити на футбол.
Дякую захисникам, що я можу вчитися. Дякую захисникам за те, що ми можемо виходити на вулицю. Дякую захисникам, що я можу спілкуватися з друзями.
Я дякую військовим за те, що я можу спокійно гуляти і жити під мирним небом.
Дякую за те, що можу спокійно ходити на малювання.
Дякую вам за спокійні дні.
Дякую захисникам, що ми можемо ходити по землі.
Я дякую вам за мирне небо, за те, що я можу ходити на футбол і на рибу.
Дякую захисникам, те, що ми можемо ходити в школу.
Дякуємо вам, що ми зараз навчаємо в школі.
Дякую захисникам, що ми можемо ходити на озеро.
Воїни, за те, що ви захищаєте нас і нашу Україну.
Ми дякуємо від землі до неба за кожен подих, кожен серця стук. Герої наші, нам усім так треба, щоб повернулись ви, не було розлук. І перемога мрія, що з'єднала сердець мільйони українців всіх, щоб Україна наша процвітала і скрізь лунав дзвінкий дитячий сміх.